Everything's better when you're near me. Weather's not as dreary, sky's looking blue. My coffee tastes a little sweeter, air a little cleaner when I'm with you. Ain't a thing that I wouldn't do. Everything's better when you're near me. Weather's not as dreary, sky's looking blue. Yeah. My coffee tastes a little sweeter, air a little cleaner when I'm with you. Ain't a thing that I wouldn't do.
Отже ж паскуда яка. Смачно? Я кажу, смачно?
Офігенно!
Ну, то продовжуй. Я мармуляду на наступний рік закрию.
Вибачте, я просто, знаєте, давно так не їла, щоб по-справжньому. Знаєте, ніби попала в дитинство, де нема війни.
А ти хто ж така?
Я Валя, на сусідній вулиці живу.
А чого я тебе не знаю? Переселенка?
Ну, з одного боку так, а з іншого...
Ой, Боже, пробач. Дитино, ти такого натерпілася, доню, а я тобі тут ще... Пробач мені.
Да, все нормально.
Ти це, якщо тобі щось треба, я людина добра, я завжди допоможу. Може, щось хочеш дерунів або вареників, може, щось інше.
А у вас є відро? Ну, подумаєш, трошки прикрасила ситуацію бабі Каті. Зато ось це все безкоштовно.
Mm. Трошки. Валя, ти сказала, що ти два дні йшла пішки до села.
І що? Я б могла це зробити.
А ти розумієш, що обманювати людей недобре?
Ой, сестричка, ти б за собою дивилась. Це ти вчора мало чоловіка не вбила, м?
А ти звідки про це знаєш?
Ти забула, де ми живемо? Ми в селі.
І ти знала?
Угу.
Господи, як мені тепер людям в очі дивитись? До мене ж тепер відношення буде як, як до маньячки.
Іди проси вибачення. І всі скажуть: Господи, яка гарна дівчина, не будемо плювати їй в спину.
Ну, ти з іншої сторони. От за що я маю вибачатись?
Я бачу, хтось так і не навчився просити пробачення.
Перепрошую, я завжди вибачаюсь, коли не права. Але конкретно в цій ситуації я все зробила правильно. Це він зайшов до ванни, коли я там вже була.
Ну тоді все зрозуміло, тоді його взагалі в цій ванні треба було втопити.
Дуже смішно. Ти думаєш, мені важко піти і вибачитись перед цим Карпенком?
Я не думаю, я знаю. Моя середня сестра не вміє просити пробачення. І це факт.
Добре. Тоді я доведу своїй старшій сестрі, що це не так. Угу.
Добрий ранок. Тарасєвич, у мене є для тебе завдання. Ану, метнись кабанчиком до баби Каті і принеси мені бульби.
А чого я?
Ну, того, що в мене немає часу, я йду на блокпост. І ще того, що ти у нас мужик.
І?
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 І? І такому дрищу, як ти, фізуха не помішає. Давай. Е, остання хата зліва. Так, яблука не жерти, ясно?
Це нормально?
Слава Україні, пацани!
Що?
Кажу, слава Україні!
Героям слава!
Я чого прийшла? Хочу вибачитися за невдалий старт нашої дружби і, як то кажуть, від мого столу до вашого.
Красно дякуємо, вибачення приймаються.
То що? Я тепер одна із вас? А що я смішного сказала, га? Та пішли ви.
Баба Катя! Баба Катя! Ви дома є хто?
Баби нема.
Капець! І що робити?
Ну, для початку треба познайомитися, потім вирішимо. Я Наталка.
Я Тарасік.
І що треба такому молодому, красивому хлопцю від бабки?
Картоплі треба забрати.
Якщо дуже треба, то в мене є.
Реально?
Тобі скільки треба?
Ну, не знаю. А в тебе скільки є і по чому?
Ну, відро просто так дам.
Ну, якось невдобно. Може, я можу чимось допомогти?
Ну, можеш помогти бульби накопати, а я тобі відсиплю.
Добре.
Так, ти зможеш. У тебе все вийде.
Стефанія Олексіївна, там десь в кімнаті мій телефон. Принесіть, будь ласка.
Зараз, Андрій Павлович, принесу.
Дякую. А, твою ж! А, ти це спеціально?
Я, я, це, я не хотіла. Я прийшла, щоб...
Щоб добити мене!
Та ні, просто я...
Що просто? Просто вали звідси!
Я? Взагалі-то я прийшла, щоб... <laughs> А знаєш що? Так тобі і треба, зрозумів?
Е, може вибачишся?
Ага, не дочекаєшся.
Ах ти.
Телефон?
Вже не треба. Несіть лід.
Я не поняв, а що це за воїни? Що? Найкращих друзів дитинства вже не помічаємо. Зазналась.
Батька!
Пізнала? Чи мені, може, краще схуднути після під'їхати, а? Так. Так, тримай.
Ой. Батька, ти що?
Що ти, Валькін, як діла? Ого.
Та слухай, зустріла тебе і стало краще. А буде ще краще, якщо мені найкращий друг дитинства скаже, що місцева тероборона любить. Бо я хочу до них попасти, але щось поки не виходить.
Ну, дивись. У нас всі в селі сходять з розуму від борщу тітки Лариси.
А де ця дитя живе?
Та ти сідай, я тебе підкину.
Ну що, вибачилась?
Ні. Зробила тільки гірше.
Здається, ти була права, я не вмію вибачатись.
Ну, принаймні, ти визнала свою неправоту.
Угу. А як місцеві? Я не хочу, щоб мені в селі дали прізвисько. Щось типу Оксана Душогубка.
От щоб цього не сталося, доведеться мені самій йти до того Карпенка і вибачатися. За тебе. Як завжди.
Що значить завжди?
А ти пам'ятаєш, як ти сусіда у гівно штовхнула?
Взагалі-то він камінням в котика кидав.
Так от, поки ти боролась за справедливість, мені довелося випрати всі його шмотки і вибачитись перед його батьками, щоб наша мама про це не дізналася. Добре. Пішла я знову твою репутацію рятувати.
А, а мені що робити?
Речі мені попрасуй.
А ти змінився.
Розкабанів маєш на увазі.
Та перестань. Мені подобається, як ти виглядаєш.
Значить, у тебе великі проблеми зі смаком.
Пішов ти.
Та ти пішла. Ти, ти, ти пішла. Так, все. Далі пішки, от туди підеш, там буде вулиця. І третя хата справа — це буде хата тітки Лариси.
Дякую, батько.
Іди давай.
Боже, дитинко, що це? Ой, Боже моя.
Не, не їла десь три дні зовсім. Та коли там їсти, якщо ти по коліна в болоті? А воно бахкає везде. Жах, про, просто жах. А, а потім ми йшли сюди пішки. Голодні, що капець.
Ой-ой-ой, які ж страхи. Слухай, давай я тебе нагодую. Я он тільки дерунів не смажила. Пішли.
Та якось незручно.
Чому?
А я краще піду борща наварю. Я, знаєте, я ще в лютому наварить хотіла. Але в Києві ні бурячка, ні капусточки,
Та давай я тобі приготую борща.
ні цибульки,
Ти такої смакоти ще не куштувала.
ні картопельки.
У, у мене в селі його всі обожнюють.
Ну, якщо вам не тяжко, я би кастрюльку пригубила.
К- Кастрюльку?
Так же сестри.
А.
А ти такий худий, але сили є трохи, а? В селі майже хлопців не лишилося, всі на війні. А ти чого тут? Не призвали чи ховаєшся?
Е, та мені сімнадцять років.
Серйозно?
Ага.
Виглядаєш ніби старше.
Та. Зараз же всі старші виглядають.
Ну, твоя правда. Може, цей ввечері прогуляємося разом до ларька?
Ні-ні-ні, sorry, я сьогодні пообіцяв мамі допомогти прибрати по хаті.
А ви тут з мамою вдвох?
Ну, так, і ще дві її сестри.
Зозулі повернулись чи що?
Угу.
Так, так ми їх добре знаємо. У мене мама вчилася разом з тіткою Галею. А твоя мама хто?
Так, а це вона є, мама Галя.
Офігеть. Треба буде мамі розказати, вона зрадіє. Так, ну, тут ніби все. Бери оце відро.
Дякую.
Але потім, щоб відро назад приніс.
Так, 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 так.
Мамо! Мамо!
Доброго дня! А Валюша вдома?
Ні, а ви щось хотіли?
А ось я борщу наготувала. Хай дитина поїсть. Ой, дівчаточки, бідолашненькі ж ви мої, господи. Ой, ну все добре. Я пішла. До побачення.
Дякую вам. Гарного дня!
І вам гарного.
Більше такого позору я терпіти не збираюся.
О, Господи, давайте. Цю курку я на вечерю приготую.
А це що?
Це телятина.
А, ой.
Добрий день.
Я би так не сказав.
Я Галя, сестра цієї жіночки, яка з вами це зробила.
А, <laughs> сама не добила, так сестру прислала мене добити.
Та ні, я більше за дипломатію. Андрій, якщо не помиляюсь.
Павлович.
Дякую. Так от, Андрію, вибачте, будь ласка, мою сестру. Я її добре знаю, вона ненавмисно. Просто вона у нас ось така незграбна.
Ну, хоч одна адекватна людина в вашій родині. Стефанія Олексіївна, нанесіть, будь ласка, бокали, стакани, що-небудь. Так. О.
Я сама.
Ай, ти йоп! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Та що ж ви, демони? Ви що мене вбити хочете?
Вибачте, воно само.
Ану, прикладіть, прикладіть. Я ввечері і курку, і телятину все приготую.
О! Що, всі курчата зацінили твоє дефіле? Скільки захоплених ко-ко-ко ти почула в свою адресу?
Взагалі-то я ходила вирішувати коко-косяки нашої правильної сестри.
І як успішно?
Ха-ха. Було погано, стало паршиво.
Не дивно. Ти ніколи не вміла спілкуватись з нормальними мужиками.
Що, що?
А що що? Правда, око лупанула? А тільки не треба так дивитись. Я з дитинства тільки з мужиками і спілкуюсь. І я їх психологію як сімки лушпи.
То, може, лушпанеш Карпенка, м? Щоб він нас з Оксаною пробачив.
А от піду і лушпану. Зараз порішаю.
Арівідерчі!
Давай! Ко-ко-ко!
Карін! Привіт! Ну, це я Галя. Ну, Зозуля, твоя однокласниця. Ти що, не впізнала?
Впізнала, тому і проходжу повз тебе.
Ну, чого це? У мене, здається, російського паспорту нема.
Та совісті в тебе нема. Чи я тут що повинна збочинців з хлібом і сіллю зустрічати?
Яких збочинців?
Так тільки святошу себе не треба тут корчить. Моя Наталочка все бачила власними очима, як ти зі своїм сином зажималася. Може, у вас там в столиці це норма, але нам тут в борщах такої моди не треба.
Про що ти?
І скажи своєму Тарасіку, щоб з моєю Наталочкою навіть і не вітався, бо пристрелю.
Та що з вами всіма таке сьогодні?
Ну як?
Ви дуже красивий, Андрій Павлович. Навіть з синцями. Такий мужній.
Стефанія Олексіївна, кажіть, як є.
Ви схожі на панду. Дуже привабливо.
Ну, здоров, сусіди! Що ви? Як настрій? У-у-у, бачу, не дуже. Ну нічого, зараз все виправимо.
Це хто?
Я Валентина, сестра Галі і Оксани.
Так.
Стефанія Олексіївна, на про всяк випадок заховайте всі гострі предмети.
Не очкуй, Андрюха, все буде чітко. Ой, я прийшла вибачитись за них.
Серйозно? От після цього всього я вас вибачу?
Та ладно тобі, шрами та синці прикрашають чоловіків.
Угу. Я ж вам казала.
Ну, я нікуди не піду, поки ти їх не пробачиш.
Я думаю, краще пробачити.
А тітка діло каже, бо я так можу довго сидіти.
Добре, я більше не злюсь. А.
Ну ти жучара хитрий, Андрюха. Ну я ж бачу, що ти ображений. А образа то гріх. Не бери гріх на душу. Андрюха, ну давай я борщем пригощу, а?
Ти знущаєшся? Я мало на два ока не осліп, а ти мене борщем пригощаєш?
Андрюха, це не просто борщ, а найсмачніший борщ в селі. Відчуваєте? Ну що, мир?
Перемир'я.
Ну що, сестрички мої? Відкривайте ще одне шампанське, тільки не ти.
Поговорила я з Андрюхою. Пробачив він вас.
Mm. Ну, якщо ти сказала йому, що тобі залишилось жити кілька тижнів, і це твоя остання воля, то дякую, не треба було.
Та я з ним нормально поговорила і все.
Хм. А ти вмієш говорити нормально?
Капець. Але ви гадюки. Я... Я заради вас пожертвувала борщем, а ви навіть дякую сказати не можете.
Чекай, ти... Ти Карпенку віднесла борщ?
Та. А мала мужикам із Т Р О.
Валя, це дуже погано.
Я розумію. Ну, але все заради вас.
Ні, Валя, ти не розумієш. В борщі було проносне.
Не поняла.
Я хотіла тебе провчити, щоб ти перестала брехати.
І що робити?
Біжи, Валя, біжи.
Depend on me. I'll help you rewrite the wrong. You're doing better than good. You're doing better, much better.
Де Карпенко?
Там.
Блін, я не хотіла, вибачте, будь ласка. Я не хотіла. Як він?
Хто?
А де мій борщ?
Так вона його вилила.
Ти його не їв?
Ні, я руки мив, я тільки збирався. Так а де мій борщ? Це що, прикол якийсь?
Та ні, там проносне було. Але якщо що, це не я. Воно туди випадково попало.
Ну, що я мав їй сказати? Що мені двадцять два, я боюсь військкомату?
Так! Саме це ти й мав їй сказати.
Ну, нічого страшного, походимо трохи дивною ріднею по селу. За тебе з мобілізації.
А ось тут ти не вгадав, синуля. По селу так швидко чутки розносяться, що вже за годину у нас тут будуть стояти сусіди і як в зоопарку тикати в нас пальцями.
Поговорять і забудуть.
Повір мені, Тарасик, що вже за кілька днів про тебе знатимуть не лише всі у цьому селі, а й всі у всьому районі.
Думаєш?
Знаю. Тому давай, збирай свою красиву дубку і пішли до них каятись.
Дівчата, ми маємо дещо вам розказати.
Ну, добре, хоч не показати, бо Наталочці вже на сьогодні вистачило, так, доню?
Та ужас.
Мені не сімнадцять років.
Що скажеш, ти не її син?
Ну так, не її. Галя. Е... Галя мене всиновила, а потім ми закохалися один в одного, і виходить, що по документах ми родичі, а по крові ми один одному чужі люди.
Мене це дістало. Дівчата, я не його мама, я його наречена. Тарасику двадцять два роки. А бреше він, тому що він у нас трошки сцикло. І боїться, що його заберуть в Зе Се У. Правда?
Прав... Правда?
Це все?
Ми вже думали, хоч одна цікава історія в борщах з'явиться.
Стоп, а ви ж ще нікому не встигли про це розказати?
Ні-ні, звісно, ні.
Ми не збирались нікому нічого розказувати взагалі. Не наша тема. По селу всякі страсті розносити.
Ти вибач, що я тебе сциклом назвала.
Та нічого не страшно. Головне, що вони нікому нічого не розказали.
Та Каріна завжди була нормальна баба.
По стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів, зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. У серці завжди є зоря, яка палає із середини, підказує.